Друзі, вітаю всіх на каналі Як варити і печи. Хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною шикарний пляцок, який називається Очі цариці. Він дуже легкий в приготуванні та надзвичайно смачний. Приготуємо темне тісто. 6 жовтків, 2 яйця, 200 г цукру, 100 г борошна, 2 столові ложки какао, ванільний цукор, 1 чайна ложка порошку до печива. Все ретельно перемішайте та додайте до яєчної маси. Збийте масу та додайте 50 мл олії. А тепер готуємо світле тісто. 6 білків, пачка ванільного цукру, дрібка солі. Збийте, додайте поступово 250 г цукру, 1 столову ложку оцту чи соку з лимона, 100 г крохмалю, 50 мл олії. На малих обертах збийте. А тепер викладайте спочатку темне тісто, тоді зверху світле і вилочкою гарненько зробіть рисунок. Випікайте при температурі 170 градусів 40-45 хвилин. Приготуємо галяретку. 300 мл кип'ятку, 2 пачки галяретки по 70 г в кожній пачці. Розчиніть. Крем. 500 мл молока, 100 г цукру, 1 пачка пудингу, 40 г крохмалю, можна замінити пудинг. Проваріть на маленькому вогні 5 хвилин. До теплої маси додайте 300 г масла та гарненько перемішайте. Розріжте навпіл корж і викладайте теплу масу. Зверху покладіть зефір в шоколаді, галяретку. Вона в мене чуть підстигла. Викладіть частину, поставте в холодильник, аби застигла, а тоді решту. Зверху знову крем і накрийте другим коржем.
Для прикраси я взяла 100 г чорного шоколаду, 50 г масла і 50 мл молока. Посипала посипкою.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, адже це і є ваша вдячність за мою працю. Підтримайте український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи.